Новини з війни. Стало відомо, хто навів ворожі ракети «Іскандер» на кафе в селі Гроза, в якому поминали загиблого воїна. Тоді загинули п'ятдесят три мирних мешканці, серед яких був маленький хлопчик. У це важко повірити, але коригувальниками виявилися двоє місцевих братів – Володимир та Дмитро Мамони. Від початку повномасштабної війни двоє зрадників одразу ж перейшли на бік загарбників та служили в окупаційній поліції. Напередодні звільнення територій нашими військами нелюди втекли до Росії і вже там почали формувати мережу інформаторів.
Під виглядом дружніх розмов і листувань у месенджері зрадники випитували у людей відомості про дислокацію сил оборони та масові заходи на території регіону. За даними слідства, від початку жовтня цього року обидва фігуранти почали збирати інформацію про заплановане перепоховання загиблого українського захисника у селі Гроза. При цьому вони розуміли, що в результаті ворожої атаки обов'язково загинуть мирні мешканці.
До новин фронту. Минула доба виявилася однією з найскладніших для наших збройних сил в Авдіївці. Ворог вів атаку одразу кількома колонами та десантом, а також застосовував артилерію та авіацію. За словами речника прес-центру Таврійського напрямку, бої були вкрай важкими, але нашим бійцям таки вдалося відбити усі штурми росіян. Є добрі новини на дипломатичній арені. Сьогодні Володимир Зеленський прибув до Брюсселю з неанонсованим візитом, де в штаб-квартирі НАТО зустрівся з генсеком Столтенбергом та провів нараду у форматі «Рамштайн». Вже відомо, що партнери домовилися виділити Україні допомогу у двісті мільйонів доларів. А також усі члени Альянсу погодилися із тим, що наша держава має стати повноправним членом НАТО. Їй було лише двадцять дев'ять, а чоловікові тридцять два. Вони загинули разом з батьками та бабусею у своєму власному будинку. Ця трагедія на початку тижня шокувала без перебільшення усю Львівщину. Комунальники переконують, усе через нехтування елементарних правил безпеки. Опалювальний сезон лише починається, а в головному місті області також вже є перші жертви чадного газу.
На сьогоднішній день на території Львівської міської територіальної громади виникло вже двадцять один випадок отруєння чадним газом, внаслідок яких одна людина загинула та двадцять сім людей постраждало, з них вісім дітей.
Врятувати своє життя насправді дуже просто, варто лише чітко дотримуватися декількох важливих правил безпеки. І перше – це слідкувати за димарями. Перевіряти їх повинні двічі на рік. І не просто фахівці, а ліцензовані спеціалісти-сажотруси. Саме вони мають право подавати свої висновки газовим компаніям.
Якщо ж такі норми не дотримані і Д В К канави знаходяться в несправному стані, в такому разі газопостачальна газорозподільна організація вимушена від'єднати їх від постачання газу.
Наступні правила стосуються вже законів фізики та нашої уваги. В усіх кімнатах має бути безперебійний доступ чистого повітря. Пічки у жодному разі не залишати без нагляду, а газові колонки не встановлювати у ванних кімнатах. І основне – дбати про чистоту вентиляційних каналів.
В будь-якому приміщенні, де відбувається горіння, має бути приток кисню.
Цей приток забезпечує вікно. Якщо це пластикове вікно, значить ніякому разі не треба розраховувати на мікровентиляцію. Це має бути додатково встановлений провітрювач. Поряд з димовими каналами ми наголошуємо, що треба чистити вентиляційні канали.
В умовах війни додався ще один фатальний фактор – генератор, який ми запускаємо під час блекауту. Аби не стати жертвою вихлопних газів, фахівці радять підійти до використання таких агрегатів із розумом.
Тут треба дотримуватись здорового глузду, не використовувати його на балконі, адже є вимоги, що це повинно бути зовні, а ні на якій лоджії, що це має бути шість метрів від будинку, що заправляти цей генератор необхідно, коли він вже вистигне і тільки в неробочому стані.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
У селі Ситихів планують демонтувати ще один пам'ятник радянської спадщини. Відомо, що його встановили ще у сімдесятих роках минулого століття без будь-яких дозвільних документів. Наразі розглядається можливість щодо перенесення його до музею «Територія терору». Монумент мають знести до кінця жовтня. У місті Лева планують вирішити проблему з аварійним шляхопроводом, що з'єднує основну частину Львова з мікрорайонами Рясне та Рясне два. Місцеві кажуть, що вже роками звертаються до міської влади з приводу цієї ділянки.
Якщо місце завалиться наявний і не буде нового, та, так говорять, розказували, то куди ж тоді їхати? Через Брюховичі, через Левандівку, через Кільце, куди їхати? Це є, ну, це є критичний міст і критично важливий е, ланка сполучення Рясного, не тільки Рясного, тому що громада ж тепер наша збільшилася, тому це треба, треба за той міст братися чим пошвидше, щоб хоча б до двадцять п'ятого року зробили.
Наразі утриманням цього мосту займається Укрзалізниця. Там кажуть, що намагаються підтримувати його у робочому стані, але коштів на капітальний ремонт не вистачає.
Він ж побудований ще позаминулому столітті. Звичайно, за стільки років експлуатації він вже морально застарів, навантаження не ті, на які він будувався. Але залізниця все намагається його підтримати. Поточні ремонти ми проводимо регулярно. До капітального ремонту у нас, ну, все не доходило, бо то великі кошти, великий обсяг робіт, великі організаторські. Ну, багато треба задіяти всіх служб, ну, самі розумієте, щоб перекрити його, ніхто нам не дасть його перекрити.
Тим часом щороку ситуація на цьому шляхопроводі погіршується.
Щороку спостерігаються тріщини, вони щороку різні, це два міліметри, це три, це дванадцять міліметрів. Вони вже спостерігаються з тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Силами залізниці в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році були виконані роботи з влаштування підпор, що зменшило швидкість руйнації, але вона з кожним роком спостерігається.
Відповідно, нам якимось чином потрібно е, все-таки знімати проблему і, і вирішувати її в плані того, що е, зараз він вже функціонуватися найближчим часом е, в такому форматі е, ще якийсь час може, звичайно, але е, в майбутньому, мабуть, все-таки ні. Потребує капітального ремонту. Варіант який? Розроблений проект і погоджена, погоджена експертиза в кінці вересня місяця на будівництво нового шляхопроводу поруч з існуючим.
План робіт вже розроблений і незабаром мають приступити до його виконання.
Фактично в нас все було готово, лише була потрібна експертиза до нового проекту, і вже від того моменту ми можемо стартувати. На сьогоднішній день ми прекрасно розуміємо те, що е, певні незручності, можливо, і будуть, бо питаються люди, чи будуть незручності. Міст не перекривається. Незручності не будуть лише з'їзді на новий, на новий міст, на роботи моста. Ми, ширина цієї дороги, яка зараз тут йде на вулицю Тунельну, іменно по Ковча, достатня така, щоб ми зробили ще додаткову полосу і не справлялися з цією проблемою. Чи будуть проводитися з того року роботи, я надіюсь, що будуть.
Зараз йдуть погодження документів на оголошення процедури закупівлі по даному проекту. Орієнтуємося п'ятниця до вівторка оголошення процедури. І в залежності від кількості учасників, які прийдуть на, будуть приймати участь в закупівлі, орієнтуємося підписання договору з переможцем десь на початок грудня. І тоді вже приступаємо до дозвола, початок будівельних робіт.
Додамо, що загальна кошторисна вартість робіт понад сто чотирнадцять мільйонів гривень. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.
Звірство, яке просто не вкладається в голові. Двоє ромів тридцяти та сорока трьох років відправили беззахисну пенсіонерку до реанімації. Старенька саме верталася з дачі додому, коли на неї напали грабіжники. Тільки послухайте, нелюди били жінку металевою арматурою, аж поки не проломили бідолашній череп. Не повірите, але криваву розправу злочинці вчинили заради продуктів та семисот гривень. На щастя, непритомну пенсіонерку врятували перехожі, а жорстоких нападників поліцейські скупили практично одразу, завдяки кінологам та камерам відеоспостереження. Обом ромам вже повідомлено про підозру. Молодший грабіжник може потрапити за грати на п'ятнадцять років, а от його старшому поплічнику взагалі світить довічне ув'язнення.
Працівники С Б У спільно з правоохоронцями викрили наркоугрупування, яке складалося з кількох злочинних груп. Ділки налагодили оптовий канал поставки психотропів, а згодом розповсюджували їх на території Львівщини. Клієнтів підшукували через особисті зв'язки в регіоні та через посередників в місцях позбавлення волі. Фігурантам наразі загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
Саме в місця позбавлення волі вони передавали наркотики, маскуючи їх в продукти харчування та передаючи їх ув'язненим посилками. Згодом це було викрито, також були проведені обшука, це була проведена спецоперація. Був виявлений товар загальною вартістю майже два мільйони гривень.
Стосовно загального обігу, то встановлено, що обіг товару в місяць був близько двох з половиною-трьох кілограм. За цінами чорного ринку це становить майже п'ять мільйонів гривень.
Правоохоронці викрили підпільний цех з виготовлення контрафактної алкогольної продукції. Відомо, що лікеро-горілчані вироби доставлялися до одного з підприємств Львова, а далі їх продавали через торгову мережу, що налічує понад триста магазинів, а виготовляли підробку у Тернополі. Під час обшуків на складах виявили більш ніж шістдесят тисяч літрів рідини із запахом спирту та лінію виготовлення товару. А вже у Львівській області вилучили понад сорок шість тисяч літрів готової продукції, палети з етикетками, коробки для пакування алкогольних виробів та фінансово-господарські документи. Наразі триває розслідування та встановлення кола осіб, причетних до незаконної діяльності.
З вами Live студії. Сьогодні ми говоримо із Володимиром Чернюком, виконавчим директором громадської організації «Львів Техкластер». Власне, ви зараз будете проводити е, хакатон, який буде присвячений таким інноваційним цікавим рішенням щодо як нам пережити блекаут. Про що там буде йтися і а, які ідеї ви нам подаруєте?
Е, так, е, загалом я трішки спочатку розповім про техкластер як установу та як організацію. Ми е, загалом існуємо вже з лютого місяця цього року, недавно офіційно зареєструвалися, налічуємо більше тридцяти різних технологічних компаній, які займаються е, виготовленням різних продукцій, електроніки, там, роботизованих систем, тому подібного. Е, відповідно, наша основна ціль – це розвиток технологічної сфери у Львові і перетворення Львова на справжнього, ну, на справжній технологічний центр, яким він точно буде через е, декілька років. Та? Е, відповідно, ми в межах нашої діяльності, окрім там різних консультаційних послуг і е, звичної діяльності кластера, проводимо зовнішні події, е, як от, наприклад, цей хакатон, який буде присвячений дуже актуальній темі, та оскільки минулої зими ми всі пересвідчились, що без електропостачання або з його перебоями е, дуже складно жити. Е, це викликало багато проблем, починаючи від е, проблем з опаленням, зв'язку, водопостачанням, електроприлади перегоряли, ефективність генераторів, зарядних станцій і тому подібне. І це всі проблеми, які чисто теоретично технології та хардвар-продукти можуть вирішити. Тому ми вирішили зробити за підтримки програми «Конкурентоспроможна економіка України» фонду ю ес ей ай ді хакатон, який зможе зібрати інженерів, студентів, стартаперів та людей з різних середовищ, щоб сформувати такі кросдисциплінарні команди, які зможуть напрацювати різні рішення. Рішення будуть стосуватися як і опалювальних систем, так і систем енергозбереження, енергоефективності, альтернативних джерел живлення, та, тобто все, що пов'язане з проблемами, з якими ми стикались протягом цілої минулої зими.
Е, от, е, подія пройде вже цих вихідних у Львові. Е, детальне місце розташування е, повідомимо учасникам, які зареєструються. Зареєструватись можна в наших соцмережах. Е, от.
Власне, скільки учасників ви очікуєте?
Е, ми очікуємо на десять команд, та там в середньому там від трьох до восьми людей, різні команди є. Е, от, щоб ця подія була якісною і рішення, які вони е, згенерують, можна було реально застосувати. Та?
Власне, чи будуть якісь а, премії чи подарунки тим, хто ну, дійсно якісь ідеї такі цікаві і дуже необхідні для нас дасть?
Угу. Один з партнерів нашого заходу є фонд Nova Ukraine, який е, займається вирішенням таких проблем е, вже більш ніж півтора роки. Е, і вони будуть присутні на події з метою, скажімо так, знайти українське рішення е, цих речей. Вони готові законтрактувати вироби безпосередньо, та, тобто, можна сказати, це один з не те, що призів, та, а з велике замовлення, яке вже готове, тільки чекає на тих, хто зможе е, цю продукцію запропонувати. Е, і друге, це команди, які будуть мати за висновками журі е, хороші, хороший потенціал і життєздатні продукти. Е, ми зможемо їх долучити до спільноти нашої кластера, до нашого кластеру, і далі всі послуги, які наш кластер пропонує своїм учасникам, будуть доступні цим стартапам, цим командам, що допоможе їм і залучити інвестиції, і розвинути свій проект, дасть їм доступ до обладнання, до е, такої децентралізованої ар енд ді лабораторії і інших речей, які ми напрацювали.
Власне, які критерії мають бути, яким критеріям мають відповідати учасники, щоб їх прийняли, щоб вони дійсно могли представити свої ідеї?
Е, та, з важливих критеріїв, е, перше, це реалістичність, та, тобто, е, якщо продукт вже готовий, тоді продемонструвати його і е, що він життєздатний на ринку, та, що він не поступається аналогам, що його можна виготовляти, немає труднощів в плані е, закупівлі запчастин, немає труднощів в плані виробничих потужностей. Е, от, життєздатність, інноваційність, е, це, ну, безпосередньо, е, щоб це не була та буржуйка, та сама, <laughs> просто іншого кольору. Е, і технологічність, це знову ж таки. Е, і ми як кластер, як організація працюємо, ну, якби, е, наша е, сфера – це технології, це хардвер-продукти, електроніка та, відповідно, е, продукти, які зголошуються на цю подію, мають підпадати під цю сферу, під цю галузь.
Пане Володимире, дуже дякую, що відповіли на наші запитання. Мене особисто дуже цікавить ваш хакатон. І я думаю, що ми дійсно будемо мати цікаві рішення, і наші українські вчені молоді дійсно вистрілять з цікавими і дуже інноваційними проектами. Нагадую, що ми сьогодні говорили із паном Володимиром Чернюком, виконавчим директором громадської організації «Львів Техкластер». Пане Володимире, дякую, на все добре, до побачення. Слава Україні!
Та дякуємо дуже вам за запрошення.